Вправа триста тридцять п'ять. Чи правильне твердження? Ну що ж, давайте будемо читати твердження і думати, чи вони правильні, чи ні. Отже, перше, читаємо. Будь-який кут, який менший від тупого, гострий. Ну, якщо ми візьмемо кут сто п'ятдесят градусів, це тупий кут, а менший від нього, наприклад, сто сорок градусів. Але сто сорок градусів залишається тупим. Тобто таке твердження в загальному випадку не є правильним. Отже, як можна записати? Запишемо, що це неправильно. Неправильно. Йдемо далі. Друге. Кут менший від розгорнутого тупий. Ну, е, розгорнутий кут – це сто вісімдесят градусів. Дійсно, сто п'ятдесят градусів тупий кут, він менший від розгорнутого. Але і тридцять градусів – це гострий кут, він менший від розгорнутого, але він буде гострим, а не тупим. Тобто це твердження також неправильне. Пишемо неправильно. Наступне. Бісектриса тупого кута ділить його на два гострих кути. Ну, а тут давайте міркувати. Тупий кут, він менший за сто вісімдесят і більший за дев'яносто. Якщо ми сто вісім, кут, який менший за сто вісімдесят, поділимо на дві частинки, то вони будуть менші за дев'яносто. І таке твердження буде завжди вірним. Пишемо тоді, що це правильно. Так, наступне читаємо. Сума градусних мір двох гострих кутів більша за дев'яносто. Ну, це не завжди так. Наприклад, два гострих кути по п'ятнадцять градусів в сумі дадуть тридцять градусів. Це буде гострий кут. Тобто таке твердження в загальному випадку не є вірним. Пишемо неправильно. Ну і останнє, п'яте читаємо. Кут більший за прямий – це тупий. Здавалось би, що так, дійсно, але сто вісімдесят градусів – це більший за прямий кут? Так, але це розгорнутий кут. Тобто є такий виняток, що розгорнутий кут, він не буде тупим, це розгорнутий кут. Тобто пишемо, що таке твердження також є неправильне. Неправильно записуємо. Ну що ж, я сподіваюся, що вам зрозумілі такі міркування. На цьому вправу завершено.